Краще, ніж дисковка, да? От і пропарує земля, погуляє трошки.
Це тут пшениця була?
Ячмінь.
Ячмінь.
Тільки вчора покошений.
Якраз. Все, буде питання. Та красивий фон із котком, бо ми в прошлому году без котка робили, і воно сира земля таке не дуже красиве було. Оце так мені аж самому нравиться. Борозен немає, взагалі, ну прекрасно. Як обробиш поле, так такий фон. А з плугом, у кого необоротний плуг, то борозни остаються.
Да.
І кажуть, ним дуже часто робити не можна там кожен рік. Ну я не знаю, що він поганого зробить.
А можна кожен рік робити?
Мені кажеться, можна хоч і кожен рік ним робити.
Можна. Ви просто ж можете і глибину вибирати. Може, кожен рік просто не обов'язково 50 сантиметрів заганяти. От, не можна працювати по 30 сантиметрів.
Так воно, якщо плужна підошва оралося там на глибині 25-30 см, то 35 см його заглибить, щоб зірвати плужну підошву.
Да.
Глибше даже не...
Не потрібно.
Мені хлопці наутільщики казали, глибше просто каже, ну нема смислу, для чого.
Да. Да, тут його задача перший раз це зірвати плужну підошву. От, і потім просто ним вже працювати, не перевертати шар.
Дальше вже просто буде цей, дальше вже буде просто легше ним даже обробляти. І ще одне, чого ми купили глибокорихлитель, а не плуг, щоб пожнивні рештки були змішані у верхньому шарові землі. Через те, що подивився, я колись був там одне відео в Ютубі, що чоловік показав, був за границею і показав дерев'яний міст. Показав дерев'яний міст. І дерев'яний міст розібраний, і він показує, каже, ось обратіть внимание, де гніє стовпчик дерев'яний у воді.
Угу.
Де гніє? Не гніє в воді на глибині, а гніє над водою.
Угу.
Ну, над водою гніє. Так само ви закопайте дерев'яний стовпчик у землю, де він гніє? Він гніє над землею. І оті пожнивні рештки, що перевернуті плугом дуже глибоко, ви їх на слідуючий рік заїжджаєте орать, вони виорюються, ну, свіжі.
Да.
Вони не перегнивають, не нічого. А коли вони в верхньому шарові землі, оці пожнивні рештки, вони просто і влагу держать, і влагу за що цієї соломи, оцієї мульчі, чи як вони, можна сказати, і влагу держать, зберігають, ну і перегнивають краще.
Ну, там просто законсервували.
Ну, хто знає. Ми не агрономи, ну щось думаємо, що так краще. Це що? Хто знає. Попробуємо, учимося.
Щось він мені сьогодні ще дужче понравився, чим в прошлому году по сирому не робив. То воно й пропарує, дихне, і оце поки сиреньке обробить його.